Оце по-нашому, з пилу, з жару, хлібчик і ковбаска. Осінь радує не лише яскравими барвами, а ще щедрими дарами. Один із моїх улюбленців – це гарбуз. Готую з нього дуже багато різноманітної їжі, у тому числі і сонячний хліб. Пухкесенький, м'якесенький, по-справжньому смачнесенький. 300 грамів очищеного гарбуза, грамина води, варю 10 хвилин. Тим часом розпускаю 18 грамів дріжджі, 50 мл тепла вода, добра ложка меду, 15 хвилин біля теплого. Гарбуза перебиваю блендером у пюре, у миску відправляю розпущені дріжджі, 80 мл олії, 1 чайну ложку солі і тепле пюре. Борошна тісто візьме від 500 до 600 грамів. Вимішую, допоки не перестане липнути до рук. Хвилин 7. Відправляю у тепле місце на 1,5 години. Сходило двічі. Духовка гаряча, бо пекла перед цим у мене вже ковбасу. Дістаю тісто, ніжне-ніжне. Формую хлібинку. Перекладаю у форму з пергаментом і даю 20 хвилин, хай рушить під рушничком. Відправляю у духовку при температурі 200 градусів на 45 хвилин. Готову хлібинку відпарюю солодкою водою. Саме тяжке – це дочекатися, коли він вичахне, щоб розрізати. Бо запахи такі стоять на кухні, що присіла і тільки кліпаю очима. Ну коли, ну коли то вже можна скуштувати. Смачного!